Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я знову написав пісню. Е, ну, сьогодні вихідний, трошки є вільний час, і я е, за сьогоднішній день написав три пісні. Е, день народження у Юрія. Ну, і я згадую той момент, коли е, мене посадили в його ЗІЛ. Ну, і він мені каже, бери і двірниками отако рухай механізмом двірників, щоб, бо дуже сильна злива, нічого не видно. І в такому режимі ми будемо їхати. Ну, також він нарікав, що то щось поломано, то, що він декілька разів знімав мотор, перебирав то все. Ну і в кінці кінців ось така пісня. Присвячую йому на день народження. Юрій Кушнірук в колоні їде, матюкався дуже сильно він, бо ж не знав, чи ЗІЛ його доїде, бо ж почув в моторі сильний дзвін. Що ж, майоре, ти мені усучив, це звичайний є металобрухт. За нормальним авто я вже скучив, бо ж в мості почув я також люфт, а протектор в колесі весь лисий, як твоя без мізків голова. І ти, курва, надто є вже хитрим, бо ж брехливі є твої слова, бо ж казав, що буде все нормально, що дасиш нормальний мені ЗІЛ. А для мене вийшло все печально, начебто насправді я дебіл. Бо ж махаюсь день та ніч з мотором, я коробку передач знімав, бо ж з великим криком та зі стоном сім разів на день її міняв. І руки в мене завжди у мазуті, і від шміру в мене однострій. Двірники не роблять та зіпсуті, як же з цим зілом нам їхать в бій? Я його на полі бою лишу, спишемо його ми на війну. В рапорті все до дрібниць опишу, під трибунал всіх вас підведу. Так що ти, майор, вже ніц не шкірся, я тобі не лох та не дебіл. До сюрпризу, голубе, готуйся, бо ж терпіть не маю більше сил. Бо ж на день народження нап'юся, подарунок зроблю сам собі. Я з тобою, падла, ось поб'юся, щоб уроком було це тобі. Бо ж твій писок буде, наче дупа, бита буде день вона та ніч. Бо ж це нездорова вже шкарлупа, тут не проканає могорич. Бо ж це нездорова вже шкарлупа, тут не проканає могорич. Ось така жартівлива пісня. Слава Україні! Ми переможемо!